Збирала я етикеточок і покажу, що ми маємо і що з ними робити. Отже, маємо різні етикетки. От вони йдуть отак в рулончиках, тут тисяча штук. Стандартно рулончик має тисячу штук, але може бути різних розмірів. Тобто коротші, трошечки довші в таку ж саму ширину. Є ось такі е, більші, широкі етикетки, можливо, комусь зручніше писати. І, ну, от, є різні. Е, варіанти кольорів теж у нас дуже багато їх є. Червоні, жовті, оранжеві, е, голубий, зелений, все є різне. І фіолетовий. <laughs> Ось. Також маємо ось такі етикеточки на дроті. Їх можна підписати, причепити собі дротиком зручно. І ось такі етикеточки в нас є кілочки, які вставляються в сам горщичок. Тобто, якщо у вас там касетна розсада і там треба поділити, то можна поділити або просто етикетками, можна різними кольорами, бо вони в нас фасуються по сто штук, теж їх можна розділити, взяти різних кольорів і там різними рядами собі посадити різні рослинки, різну розсаду. То ви собі можете це все попідписувати, проетикетувати. Це дуже зручно, щоб не губити свої сорти, свої, сорти своїх рослин. Ось. Або якщо ви ховаєте на зиму, так як ми наші рослинки, і щоб не переплутати, до прикладу, сорти гортензії і вже точно знати, яка це гортензія, куди її посадити, ви собі причепили етикетку, підписали і весною знаєте, ага, ця гортензія ось така. От, тож, приглядайтеся, етикеток маємо досить багато різних, також маємо маркери для підписування та олівці.